Всім привіт на каналі Texturri. Мене звати Аня і я створила всі ці фото. Сьогодні в нас новий випуск. По традиції ми з вами переглядаємо, що ж було трендового, нового на Midjourney цього тижня. Зараз ми перевіримо, чи цього тижня, чи цього місяця. Тож дивіться, які були реалістичні фотографії різні. Ого, Санта з сигаркою і якоюсь травою. Ну, чого, not bad. Так, дуже класна ялинка, збережемо на потім. Отож, сьогодні в нас тема, я обрала, ми будемо створювати, так як скоро в нас Різдво і далі тривають наші різдвяні свята, ми будемо з вами створювати їжу. Отож, а поки що ми продовжимо переглядати всілякі цікаві... О, дивіться, який крутий кіт. Це типу мейкун, напевно, чи що, з дитинкою. О, класні фото. Якийсь був Бетмен. Так, ну і ми йдемо в наш чат GPT традиційно. Прописуємо наш промпт, я вам українською переведу, що я прошу, щоб він створив мені реалістичну фотографію стола, Christmas стола на різдвяну тематику. І ми просто закидаємо в наш пошук і подивимося, що він нам дасть від самого початку. Тут і переглядаємо, що я створювала з останнього. У мене був такий пак з світерами, світер Везер я назвала його. Так, отож, тут ми все коригуємо, щоб була картинка 3 на 3 до 4, типу, щоб вона влізалась в Інстаграм. О, дивіться, що нам спочатку підготувала, типу штоліна, знаєте, такий випічка різдвяна. І тут такі 4 різдвяних штоліна таких різних видів. І ми йдемо в пошук і дивимося, що нам ще пропонує Midjourney. Дуже класний ось такий тортик якийсь, German чи що. Тут теж прикольний, дуже гарно виглядає ця калинка зверху. Подивимося, що ще є. О, також класний шоколадний вже якийсь бісквітовий рулет. Я дописую деталі, які мені потрібно, щоб фотографія була якісною і реалістичною. О, і печиво різдвяне, звичайно, випічка, дуже класно, але щоб це була фотографія, додаємо завжди ці детальки і читаємо, перечитуйте кожного разу, що там пише, що писала ця людина, щоб створилася ця фотографія, щоб у вас гарно вийшло. І дивіться, що в нас вийшло, які класні деталі, різдвяні декорації додало. Ну, мені подобається цей фростінг такий зверху, тут з пудрою. Ну, клас. Взагалі дуже непогані, дивіться, ялиночка, ще щось. На фоні в нас є ялиночка, шоколадний такий ням з якимось гранаткою чи що. Клас, мені подобається. Бачите, ми зробили таких 4 запуски швидких, і мені здається, вони всі мають право. Ну, ясно, тут є деякі елементи, які не дуже гарно виглядають, але ну, це нормально, ви знаєте. Йдемо в пошук, дивимось на білу тематику різдвяну, що нам запропонує. О, кориця. Клас. Дуже гарне печиво, ці всілякі викладені нам потрібно також таке створити.
Знаєте, якщо ви ведете Інстаграм і вам потрібно виставити якусь фотографію в контент-план, типу, де без лиця, або якась різдвяна тематика вже у вас, <laughs> вибачте, вже пішла на постинг, то ви йдете собі в Midjourney, створюєте фотографії, якщо у вас така тематика підходить саме з їжею, і використовуєте їх в Інстаграмі, вони дуже класні і гарно виглядають. Так, тут ми вже пішли до такого теж шоколадного рулету, знаєте, як поліно, дерево якесь, виглядає як дерево. Дивимося, що би нам... О, клас! Дуже красивий пряничний такий будиночок. Дуже гарно. Дивимось далі. Цього разу я максимально хотіла набрати різних фотографій, тому я не читаю, ну, я собі перечитувала для вас, я це все пришвидшую. І роблю якомога більше фотографій. Так, тут ми створили новий промпт. Я захотіла вибрати український стіл. І ось нам прописав Chat Gpt промпт, ми його закидуємо і очікуємо, що ж у нас там вийшло. Тут ми ще закидували, пам'ятаєте, попередні фотографії, зараз поглянемо. У-ля-ля. Дуже класно. Це торт опера, мені здається, називається. Дивіться, які варіації. Ну, персик взагалі не всі там можна вибрати, але десь три можна буде обрати тут з цим будиночком і кексиками. Клас. Не знаю, мені дуже подобається. Прям виглядає дуже різдвяно і класна атмосфера така передана. Ясно, що завжди із чотирьох фотографій у нас є якісь, які не виходять, і це нормально. Так, дивимось український стіл. <laughs> Ясно, що воно не може прям коректно показати, бачите, там якісь дампліни, <laughs> типу ці пампухи, тут в борщі пампухи. Ну, коротше, взагалом непогано, тому що, ну, це взагалі інакша культура, і воно ж не може прям продумувати все. І воно дало наближене до нашої культури. Ми шукаємо щось схоже, якісь боби, ще щось. О, типу борщика. Але там прописується про країну гній, тому ми не будемо це юзати. Так, і взагалі, бачите, тут пішло по слов'янським таким країнам, були якісь румунські, ще щось, литовські страви. Так, тут я б хочу дописати, щоб була кутя в такій дерев'яній тарілці. Поглянемо, що вона нам дасть. Що вийде. Так, дивимося, о, тут борщик взяло всерединку, млинці, ну, ясно, це країна, про яку ми не розмовляємо. О-ля-ля. Я взагалі хотіла, щоб ікра була на канапці, але, ну, є ще є. Тут я трішечки коригую, що мені не потрібна ікра взагалі, щоб вона була на столі. Копіюємо і йдемо в нашу пошукову цю Отож, дивимося, що в нас вийшло. Кутю я залишила, але прибрала ікру взагалі, тому що я бачу, що воно якесь виходить не те, як я собі уявляла. Качка запечена. Ну, мені здається, в Україні теж запікають качку або курку, і також воно класно буде виглядати. <laughs> Шаурма як. Так, глянемо, що там з кутею. Ну, це вже набагато ліпше. Ще й традиційні такі розписи на тарілці вийшли. Хлібчик. Клас. Ну, взагалі, вайб фотографії мені дуже подобається. Зараз ми чекаємо, поки створиться остання. Що ж, друзі, як то кажуть, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться промпти, ставте на паузу і пробуйте, пробуйте, юзайте. Я бажаю гарних свят!